Вітаю! Це студія каналу «Інтервізор». З вами сьогодні буде працювати Світлана Кушнір. У гостях у нас, і ми дуже раді, Олег Магалецький, дослідник геостратегії. Ви вже знаєте його, на каналі є з ним відео. Будемо говорити про зрощення диктаторських режимів, які становлять небезпеку всьому світу. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Підтримуйте нас, розповсюджуйте це відео, бо знати, до чого йде, знати, як діє підступно наш ворог, ми всі з вами, українці, зобов'язані. І в цьому нам допоможе зараз розібратися Олег Магалецький. Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, минулий 2024 рік, багато оглядачів, та й просто в соцмережах просто, було багато інформації, мемів, сміху, а про зустріч таку пишну, парадну, торжественну, не знаю, божественну. А Володимира Путіна, він не в багато країн може поїхати, і очільника Китайської, знову Китайської, <laughs> Північної Кореї, Корейської Народної Демократичної Республіки називається. Від демократії там мало що, але тим не менш. Спочатку ми бачили в 2023 році, як Північна Корея почала передавати Росії зброю, снаряди, ракети. В 2024 році ми побачили договір про добросусідство, співпрацю, будемо умовно казати, про вічний мир і дружбу. Але 2024, так події, мабуть, розвиваються дуже швидко. Ми побачили на фронті, на полях російсько-української війни вже і солдатів у цієї Корейської Народної Демократичної Республіки. Північна Корея надає тепер не лише зброю, але і людей. Ну, все було би, ми знаємо, там, Кім Чен Ин, цей, він теж в обмеженні, він весь час там грозиться всьому світу, що в нього є ядерна зброя. Але небезпека продовжилася, і ось ми читаємо, що Масуд Пезешкіян готовий підписати такий же самий договір про довготривалу вічну співпрацю і дружбу з Російською Федерацією і Путіним. Союзників у Кремля стає все більше. Чому світ не бачить цієї нової вісі зла? Чи бачить?
На жаль, скоріш за все, це не просто очевидно і логічно, і прогнозовано, це і не відворотно. Тому що диктатори в різні часи і зараз, і те ми саме спостерігали, зараз можемо вивчати так в книжках і в якійсь живій пам'яті близько 100 років тому, коли подібним чином об'єднувались всі антиліберальні, так, тобто в значенні лібералізму як свободи, проти міжнародного права, проти порядку диктатори в світі. Те саме відбувається і зараз, і буде відбуватися, оскільки вони відчувають слабкість, оскільки немає не те, що симетричної відповіді, про асиметричну мовчу, але й навіть тих речей, які можна було б зробити достатньо швидко. Вони рухаються декількома треками. Найбільш, звісно, небезпечний і загрозливий не тільки для України, для всього вільного світу, для держав Центральної Європи, для держав Тихоокеанського побережжя Східної Азії, наприклад, Тайваню, Південної Кореї, Японії, окрім, звісно, наших сусідів з Литви, Польщі, Фінляндії. Є цей трек цієї вісі зла, так, ну, Cringe Axis, China, Russia, North Korea, Iran. Їхні сателіти, на щастя, це також процес двосторонній, десь вони набувають нових союзників, десь їх стає менше. Грудень 2024 року позбавив їх режиму Асаду, так, але там ще є Мадуро, є Лукашенка. Вони посилили свої позиції в Сакартвело, на жаль, так, грузинам не вдалося відстояти свою свободу, і, по суті, ми спостерігаємо, як на певний час, на жаль, незалежне Сакартвело стане сателітом Кремля і фактично буде його проксі. Це найнебезпечнішим, звісно, є проявом цей cringe axis, який включає військову загрозу всьому світу, міжнародному порядку. Але це не єдиний трек, по якому вони працюють. Вони працюють і м'якою силою, так, і мова не тільки про ту пропаганду, яку вони роблять через як російські, так і китайські медіа, які не є медіа, да, Russia Today, Sputnik, ботоферми, які не тільки Кремль використовує, але й їхні союзники з Бейджину. Є інші треки, БРІКС, це їхня м'яка сила, так, намагання створити якийсь блок, це дуже кліше, яке не люблю, як і колективний захід, глобальний південь, але вони просуваються. І те, що ось зовсім нещодавно, декілька тижнів тому до БРІКСу долучилася Індонезія, це також черговий тривожний навіть не дзвіночок, а, не знаю, в дзвони треба бити в набат. І те, що в цьому клубі БРІКС є не тільки Індія, Бразилія, Південна Африка, які б могли б і мали бути союзниками не диктатур, а вільного світу, а й така країна, як Об'єднані Арабські Емірати, багато про що говорять. І говорять про те, що вільний світ не має досі візії, стратегії, як протидіяти цьому крінж-альянсу.
Підождіть, ну такий великий глобальний західний світ, західна цивілізація, англійці, американці, французи, Німеччина, невже не можна об'єднатися і створити певний, не знаю, щит? Ну, якщо є меч, на нього треба створити щит. І цей щит – це якраз захист демократії і цінностей. До речі, Україна за ці цінності зараз воює. Це цінності української нації, українського народу, української держави.
А весь світ якось так, чи то зайнятий, не знаю, розвитком штучного інтелекту, чи створенням мімасіків, чи там, не знаю, просування себе як бренду в тіктоках. Але ми бачимо інше. І ми, як Україна, можливо, ми маємо стати тим майданчиком, який буде об'єднувати світ для напрацювання цього щита проти меча нової вісі зла.
На жаль, у нас немає іншого шляху, окрім того, як і сьогодні бути в авангарді захисту справжньої свободи, індивідуалізму, гуманізму, так, цінностей ті, за які було покладено десятки мільйонів життів в ХХ сторіччі. І ми маємо зробити так, щоб та вже жертва, котру зробила Україна, це сотні тисяч, десятки тисяч українців, яких загинули з 2014 року, з початку війни так званої Російської Федерації проти України, щоб вони були немарними і не перетворились на мільйони. Тому що ця вісь зла хоче, і якщо її не зупинити превентивно, вона розпочне Третю світову, першу ядерну війну. На жаль, наші союзники, справа не в тому, що вони захоплені штучним інтелектом, так званим, який, звісно, не є інтелектом, є просто алгоритмом, чи якимись іншими внутрішніми баталіями, не знаю, там, щодо трьох гендерів, чи того, кого відмінити наступним. Це конформізм, це психологічний самозахист, бо якщо прийняти реальність, якою вона є, означає, потрібно діяти. Більш того, потрібно діяти негайно, оскільки найкращий день посадити дерево був 20 років тому, другий найкращий день сьогодні, потрібно надолужувати. І це, звісно, смішно, що коли ми говоримо про спроможність цієї осі зла, зокрема в постачанні боєкомплектів, боєприпасів, артилерійських установок, вище сьогодні, ніж в держав НАТО, так, які мають набагато більш потужніші виробництва, економіку, зокрема військово-промисловий комплекс, технології. І коли ми читаємо про те, що контракти, які не тільки з Україною, так, а там з Польщею чи Швецією підписують виробники зброї в Німеччині, Франції, в Сполучених Штатах, що постачання цієї продукції буде в 2027-2029 році, коли фактично вся Європа може бути завойована, Східна Азія. Це говорить про те, що ці політики, які знаходяться там, вони політики. Вони, на жаль, діють рефлекторно, вони є кон'юнктурними не лідерами, котрі не ведуть вперед і пояснюють суспільству загрози, і виклики, і необхідність змін, а лише рефлекторно відповідають на те, що вони бачать в соціальних мережах. Державників не вистачає, не вистачає людей такого плану, як Черчилль, так, наприклад, як Маргарет Тетчер чи Рейган, їх завжди не вистачало. Коли був Черчилль, на одного Черчилля приходився Чемберлен, Деладьє і так далі. І Черчилль, на жаль, тоді став почутий після того, як зробили свою справу, скажімо так, Чемберлени і Даладьє. Тобто нічого нового немає. І є інший фактор, є Україна. Так, і Україна – це та Чехословаччина, котра бореться, котра не була розтягнена без боротьби під час Мюнхенської зброї, це все змінює. Відповідно, Україна і наші ключові союзники в Центральній Європі і в Східній Азії – це Тайвань, який розуміє загрози, ризики екзистенційні, як і Україна, так, своєму виживанню не тільки як держави, а як і нації, політичної нації, Японія, Південна Корея. І, звісно, Центральна Європа в особі держав Балтії, Польщі, які діють спільно зі Скандинавією. Тобто ми бачимо на сьогодні найбільш тверезе сприйняття в Європі, окрім наших найближчих сусідів, що мають спільний кордон з так званою Російською Федерацією, знають, що таке, так, ця Москва, не Большой театр Достоєвський і Толстой, але Північна Європа, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія, через те злочині військові і Нідерланди, так, котрий Боїнг чий був збитий в 2014 році, вони є провідниками, вони надають найбільше озброєння, літаки. Данія сформувала формулу фінансування українського ВПК, так, нову. Тобто ці країни можуть і, скоріш за все, посприяють тому, що і так звана Стара Європа, і, сподіваємось, Сполучені Штати з Канадою включаться в цей процес належним чином. І більш того, що наша взаємодія буде не тільки суб'єктна в межах Європи і України як частини Європи, але й разом з державами Латинської Америки, Африки, Південно-Східної Азії, де, на жаль, за останні десятиліття і Європа загалом, і Сполучені Штати віддали на відкуп все Китайській Народній Республіки, Російській Федерації. Тому вони можуть там не просто будувати військові бази в Джибуті, так, це колишнє французьке Сомалі, яке робить КНР, а не просто заводити Вагнер і робити державні перевороти по всім державам Сахелю, да, там Нігер, Малі, Буркіна-Фасо і так далі, але й по всьому іншому решті світу, від Венесуели, закінчуючи Близьким Сходом, творити все, що вони хочуть. Тому, звісно, це переосмислення, це сприйняття невідворотності змін і розуміння того, що якщо зараз не почати діяти, зараз можна ще зупинити війну на території Російської Федерації чи на фронті в Україні, але якщо ще почекати, то доведеться з ними боротися вже на території держав ЄС та НАТО.
Олеже, дивна позиція, вірніше, ну, якби вона така нейтральна, начебто, з огляду на заяви зовнішнього відомства Китайської, от дуже правильно, Китайської Народної Республіки. Дивна позиція Китаю стосовно цієї війни. З одного боку, вони говорять, що вони визнають українські кордони і До 90, ну, на початку 91-го року, да, коли фактично ми, ні, не на початку, коли ми отримали незалежність в 91-му році, Китай був однією з тих країн, яка в числі перших визнала нас як незалежну державу. Китайська Народна Республіка стверджує, що недоторканність наших кордонів, нашої території, цілісність, незалежність, суверенітет мають бути повернуті і дотримані всі статутні норми Організації Об'єднаних Націй. Китай говорить, що він, і слава Богу, він не визнає окуповані території російської, які належать Україні, Російською Федерацією, визнані типу новими, як вони, новими регіонами, а він не визнає, що Запоріжжя, Запорізька область, Херсонська, Луганська, Донецька область і Автономна Республіка Крим – це є тепер територіальними володіннями Російської імперії. Він не визнає, але в той же час наші представники України, які приїжджають на заводи, щоб закупитися там цими компонентами і потім робити дрони, говорять, ми стоїмо в черзі, в той час, як росіянам дають червону доріжку, вони на цих заводах все вигрібають, а ми вже по залишковому принципу. Ми бачимо, що Китай продовжує закупати вуглеводні. Китай підтримує Росію і розвиток Севморпуті, тобто північного морського шляху
Через Північний Льодовитий океан.
да, там і фактично більша частина цього шляху контролюється Російською Федерацією. Він туди направляє грузи і товари. Тобто грошима, діями Китай на боці Росії. Притому Росія всіляко робить вигляд, що це партнерські відносини. А насправді дуже багато людей не помічають, що Китай – це сюзерен, а Російська Федерація – це васал. Як Україні зробити так, щоб світ почав дивитися на Кремль українськими очима, українським поглядом? Відкрилися ці очі, облуда спала, і вони розуміли, кого вони бачать перед собою.
Нам потрібно розуміти, дуже часто ми робимо всі одну хибу, і це не тільки в геополітиці чи в геостратегії, але взагалом навіть в побутових справах ми сприймаємо речі статичними. Тобто те, що було там вчора, чи рік тому, чи 10 років тому, як щось, що не змінне. Так? А ми знаємо, що вдвічі в одну річку не війти. І Китайська Народна Республіка в 1991 році, і Китайська Народна Республіка в 2025 році – це дві великі різниці. На жаль. Вони інші навіть були до 2012 року, коли Сі Цзіньпін очолив цю державу, і почалася ще більш стрімка деградація. Величезна проблема в світі, крім нерозуміння динаміки змін, так і куди ця динаміка рухається, відповідно, в можливості бачити якісь ймовірніші сценарії, синтезувати ті аналітичні дані, факти, які є, це те, що світ, вільний світ, так, я маю на увазі політиків, дипломатів, експертів, професорів, медіа, в державах ЄС, НАТО, Японії, на щастя, менше Тайвані, бо вони мають сусідство, не тільки не розуміють, чим насправді є так звана ця російська не федерація, так, а по суті остання колоніальна імперія в Європі Московія, але так само не розуміють, чим насправді є Китайська Народна Республіка. Тому що це класична диктатура, котра так само є колоніальною імперією. Китайська Народна Республіка окупувала і утримує Східний Туркестан, який був незалежною державою, Тібет, який був незалежною державою, Маньчжурія, котра була незалежною державою. І загалом навіть те, що можна назвати сіносферою, так, Хань, це також колосальний мікс, бо це більше, ніж Європа, різних етносів і націй, зокрема на півдні Кантонія, Гуанчжоу, так, кантон, колишня назва, Шеньчжень, воно набагато ближче є етнічно, економічно, культурно до В'єтнаму, ніж до Бейджину, да, до північних китайців. І має також руки за власну незалежність. Відповідно, нерозуміння того, що Китай є диктатурою, диктатурою максимально жорсткою, прагматичною, набагато більш розумнішою, ніж Москва, тому вони в статусі зараз сюзерена, так, а не васала, на відміну від Москви, і спричинює хибне розуміння і надзвичайно величезні ризики для всього світу. Тому що, так як і було з Радянським Союзом, вільний світ вирощує собі того, хто хоче його знищити. Ми пам'ятаємо всі, що так звана вся ця індустріалізація, котру провели в сталінські часи, ким вона здійснювалася? Інженерами, капіталом Сполучених Штатів, з Британії. Так, це майже всі заводи, які розказують, що це надбання Радянського Союзу, вони побудовані за технологіями вільного світу, і Сталін потім хотів використати це все для знищення Європи і Сполучених Штатів. Склалася ситуація так, що він це не зміг зробити. Але погляд Сталіна на той конфлікт, який розпочався в Європі в 39-му році, коли перших 2 роки вони були союзником Гітлера і постачали йому продовольство, залізну руду, метали, так, зокрема, необхідні для військової промисловості, те, що робить зараз Китайська Народна Республіка з Російською Федерацією. Вони намагаються бути в стороні, подивитися, щоб Захід Росія самознищили, і вони вийшли гегемоном в цьому конфлікту. Але, скоріш за все, буде як і зі Сталіном. Їм доведеться не тільки фінансово, матеріально, технологічно підтримувати Російську Федерацію, але й виступити в військовому альянсі на її боці, і руки їм чешуться напасти на Тайвань, і вони цього не приховують. Більш того, за останні декілька років вони надзвичайно посилили військові провокації в Південно-Східному морі проти Філіппін, і в значній мірі вони створюють загрозу В'єтнаму, а також Індонезії і Малайзії, які є досить прокитайськими, так, навіть незважаючи на це. Тобто Потрібно розуміти, що нічого дивного в цій поведінці Китаю немає. Диктатор, котрий фактично створив цифровий концтабір в своїй державі, котрий забирає той бізнес, який на початку кінці 80-х, на початку 90-х років після реформ Ден Сяопіна, особливо до придушення повстання на площі Тяньаньмень, Китай розвивався, був відкритий. Зараз ми маємо іншу ситуацію, да, там Алібаба, інші історії з бізнесом, який, скажімо, звернувся не просто так, багато на що вказують. І це не є випадковістю, тому потрібно сприймати, розуміти, що Китайська Народна Республіка, ключовий союзник Російської Федерації, є ключовим загрозою для всього світу, і Україна має це сприймати. Ми не маємо, на мою думку, приховувати цієї суті. Більш того, ми маємо виступити тим агентом, який не тільки щодо поневолених націй Москви виступає, скажімо так, адвокацією, так, серед наших західних партнерів. Мова там про Інгрію, Татарстан, Башкортостан, Сахаби, Бурятію, Смоленськ, але щодо народів, поневолених Бейджином, тому що в Східному Туркестані проти уйгурів вони мають концтабори. Мова йде про сотні тисяч, щонайменше людей, яких вони перевиховують, як вони називають, застосовуючи надзвичайне насильство. Та сама ситуація є там в Тибеті, в інших регіонах. Тому ми можемо і маємо, на жаль, напевне, або на щастя, виконувати цю роль і посилювати союзництво, зокрема, в Східній Азії, з тими державами, які КНР становить загрозу. Це Японія, Тайвань, Південна Корея в першу чергу.
Олеже, хотілося б на сам кінець, ну, я завжди, коли ми зустрічаємося, ставлю це питання, коли впаде Кремль, маємо на сам кінець, ну, якусь перспективу того, що відбувається в владних коридорах Кремля, окреслити. Ми всі хочемо, щоб Російська Федерація розпалася якнайшвидше, щоб поневолені народи Росії отримали самостійність, незалежність і суверенітет у прийнятті рішень по управлінню своїми територіями, їх підтримали внутрішньо. Як то, вже ж нема слова росіяни, да? Ви, до речі, першим звернули мою увагу на те, що Путін не говорить росіяни, він каже народи Росії. Якби підкреслюючи, що народів багато, ну, даючи їм таку певну фору, як то по шерсті погладити. Так от, чи може статися так, чи станеться найближчим часом, що Путін, розуміючи, ну так, він там ще буде певний час володарювати, Путін почне виховувати собі цього замінника? Чи все ж таки поки що ми не побачимо того, ну, окресленого зрозуміння там, наступника, да, проект наступник, да, наслідник, Хто стане провідником Росії після Путіна?
Диктатори дуже рідко формують і готують собі наступників, тому що вони параноїдально божевільні люди, які бояться будь-якої конкуренції, заколоту, так, і чогось, чому навколо Путіна максимально сірі такі, як казав класик, да, со скучним лицом бюрократи, з яким денег не йдуть, бо вони мають всі бути в тіні. Путін сам по собі, скажімо так, не Ален Делон, да, чи не якийсь там Черчилль за харизмою. І він ще більш сірих для себе підбирає, щоб на їхньому фоні виглядати краще. Тому я дуже сумніваюся, що Путін буде шукати чи буде когось заохочувати бути наступником, бо він точно збирається царювати до своєї смерті. Інша справа, що в рамках цієї системи є інституції, да, ці російські спецслужби, з яких, власне, і вийшов Путін, в яких є певний рівень, скажімо, ну, не професіоналізму, а, скажімо так, спадковості, тяглості і розуміння змін, і вони готують ці сценарії. Вони готують декілька сценаріїв, завжди є на столі, зокрема, сценарій як сталінізації, да, тобто ще такого кузькину мать Єжовщини, посилення репресій, да, і цим умовно лідерам, ну, наступним може бути там Патрушев, Кадиров, ну, скажімо, Яструб. Так і сценарій відлиги, тобто сценарій демократизації, сценарій показати, що ось дивіться, ж проблема була тільки в Путіні, а насправді ми класні, ну, те, що зробив Хрущов, да, чи потім зробив Єльцин. Тобто цей сценарій, мені здається, набагато більш ймовірний, і він може мати два треки. Один трек – це чисті технократи, ну, типу там Собянін, Мішутін, чи ще якась інша пішка, котра буде для наших партнерів, о, класно, це ж людина там не, яка не була по руки в крові, да, іначе ж можна класно працювати, а система залишиться без змін, ця імперська, колоніальна, і буде складати загрозу не меншу. Так, питання в часі, коли вони повернуться до військової лінії. Або другий, ще більш небезпечний для нас сценарій, це взагалі такої відкритості демократизації. Це Навальна, Яшин, Ходорковський чи хтось інший, які покажуть, ось ж Росія буде знову класним партнером, давайте повернемося з G8 і тому подібне. І так само вони будуть колоніально управляти Сибіру, Башкортостаном, Татарстаном, використовувати ці ресурси для того, щоб корумпувати держави Західної Європи, Сполучених Штатів і проводити свою колоніальну політику не тільки всередині так званої Російської Федерації, тобто проти бурятів, Саха, Карелії, Інгрії, Смоленську, там Ерзя, Мокша чи Чувашії, Урал, Калмиків, але й зовні, бо вони вважають Україну, Сакартвело, Латвію, Литву постсовєтським простором, тобто зоною інтересів Москви. І вони будуть діяти без зміни. Тому дуже важливо нам донести нашим партнерам на Заході, що не потрібно знов-таки впадати в цей wishful thinking, гадаючи, що зміна одного прізвища змінить суть, і єдиним варіантом справді змінити ситуацію це є повна деколонізація, демонтаж цієї останньої колоніальної імперії в Європі, створення На її площі там 20-40 незалежних держав постросійських просторів. Більш того, це і ключ для стримування Китайської Народної Республіки. Бо коли на північ від Бейджину, ви ж пам'ятаєте, де у них стіна проходить, велика китайська стіна, вона ж проходить не по кордону, вона трошки північніше Бейджина проходить.
По хребту. Да, вона по хребту.
Чому? Бо Маньчжурія то вже не Китай. І тим паче Бурятія, Саха, Сибір. І ось коли там виникнуть незалежні держави, і вони будуть союзниками Токіо, Сеулу, Вашингтону, Брюсселю, Берліну, Варшави, Києва, то Китайська Народна Республіка матиме набагато менше ресурсів і можливостей для того, щоб атакувати Філіппіни чи Тайвань. Більш того, уйгури, маньчжури, тібетці, кантонці побачать приклад, як відновлюється незалежність, да, там, тих самих Тиви, да, котра була незалежною, це в 44-му році анексована Радянським Союзом держава. Да, там, це може спричинити ефект доміно, і після деколонізації так званої Російської Федерації буде деколонізація КНР, бо саме РФ і КНР – це дві останні колоніальних імперії в світі.
Олеже, дякую вам за розмову, дякую за відповіді. Принагідно в студію запрошую ще обов'язково. А нашим глядачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з Олегом Магалецьким, дослідником геостратегії, засновником і натхненником форуму вільних народів пост Росії. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Мене звати Світлана Кушнір, і ви були на суспільно-політичній платформі «Інтервізор», де ми з вами знову зустрінемося і побачимося.